Що ми тут ісправляли? Багети клеїли не ми. Ось ці багети, короче, клеїв о, там один знайомий брата мого. Ну, він, короче, приклеїв, да і все. Оці примикання, тут були такі щелі, які я вже благополучно ісправив. Все. А як же я його ісправляв? Брат мені предложив його все перешпаклювати, короче, по кругу. Но це не наш метод. Ми в Ірпіні делаем намного попроще. Я просто взяв густу фарбу, кісточку, забив її туди, ну, прокрасив. Один раз прокрасив, воно висохло. Десь трещина опять, по- ну, ця штучка чорна появилась опять. Я його знову профарбував і все. А так би довелося його шпаклювати, шліфувати і фарбувати. Ну, там пыль убрати і, по, і пофарбувати. Це дуже багато підходів. І якби на дев'яноста метрах, якщо б я дев'яносто метрів оце прокрашував, я би тут неділю, короче, цим займався. Так що такий варіантик. Просто берете густенькою красочкою, кісточкою широкою такою, але, ну, плоскою і широкою. Прокрашуєте один раз, воно висохло, десь опять повилазить, ну, дирочки оці. Ви ще раз прокрасили і все. Отак я вирішив цю проблему, бо брат мені предлагав там і в шприц набирати, і зашпакльовувати, короче, це все. Кажу, та ну, в сраку, це буде довго і за ті деньги, які мені платили би, я б не согласився. А за які я хотів би, заказчик не согласився. Короче, якось так. п'ятдесят гривень метр, я сказав, і це я все покрасив за день. Ну, вчора красив цілий день, підкрашував маленькими кісточками, під- підмокував там. А сьогодні взяв здорову кісточку, я, блін, за минут п'ятнадцять ту комнату закрасив ті молдинги. Так що так, користуйтеся. Якщо було полезно, ставте лайк, а не полезно, не ставте. Ну, короче, ваше рішення. Отак.